Друзі, всіх вітаю! Всі ми готуємося до Великодня. І сьогодні з вами хочу поділитися рецептом апетитної паски на вершках та жовтках. Вона виходить вологою і дуже смачною. Всі, хто пробував, залишилися задоволені. Тож готуємо! В миску кладемо 30 грам свіжо пресованих дріжджів. Вони повинні бути живими, максимально свіжими. При розламуванні повинні кришитися, а не розмазуватися в руках. 2 столові ложки цукру. В опарі вони виступають як додатковий поживний матеріал для дріжджів. 250 грам вершків. Вони повинні бути не гарячими, а лише теплими. Вершки я використовую 20% жирності. З меншим відсотком не рекомендую. А ось якщо візьмете вищий відсоток жирності, то це буде ще краще. Та 3 столові ложки борошна. Всі продукти разом об'єднаємо. Накриваю харчовою плівкою та залишаю у теплому місці, щоб дріжджі активувалися. Для цього знадобиться хвилин 15-20. В другу миску до жовтків додаю залишок цукру, 15 грам ванільного цукру та дрібку солі. Міксером збиваю декілька хвилин, маса повинна стати пухкою та посвітліти. Важливо використовувати всі свіжі та якісні інгредієнти, і всі повинні бути кімнатної температури. Коли опара добре піднялася, дріжджі активно запрацювали, їх додаємо в збиті жовтки. Все добре потрібно перемішати. За 2-3 рази буду додавати борошно. По рецепту йде 650 грам борошна. Але, як завжди, може знадобитися менше або трохи більше. Поступово замішую тісто. На початку воно буде в'язке, липке, можливо, трохи незручно з ним буде працювати. Можна і перекласти на стіл і ось так вимішувати на столі. А можна і в мисці продовжувати вимішувати, кому як буде зручніше. Можна робити невеликі перерви, щоб відпочивали руки. При тривалому вимішуванні поступово тісто буде триматися купи і стане більш пружним. На це вимішування потрібно затратити 20-25 хвилин. А коли тісто стало трохи триматися купи, додаємо частинами 120 г вершкового масла і добре все вимішуємо.
З кожною доданою порцією масла тісто стає більш маслянистим, і воно не так прилипає до рук. І наостанок все-таки зручніше буде вимішувати на столі. На виході тісто повинно бути м'яким, еластичним. Якщо і злегка й буде прилипати, а це нормально для такої випічки, для цього руки можна змочити трохи в олії, щоб до них не прилипало тісто. Округляємо його в колобок та повертаємо в миску. Закриваємо плівкою, можна ще й рушником накрити, і так залишаємо в теплому місці на годину-півтори. А тим часом підготуємо сухофрукти. У цій мисці їх мікс – родзинки, курага та цукати. Всього разом їх 300 грам. Заливаю гарячою водою, трохи ложкою перемішаю і через 2 хвилини воду потрібно злити через сито. Потім необхідно висипати на паперовий або ж звичайний рушник і обсушити, щоб вони були сухими та чистими. А також і курагу потрібно подрібнити на менші шматочки. Якщо її використовувати цілою, то занадто будуть великі шматки. Швидко сплинув час, тісто добре підійшло. На столі зробимо йому перше обминання і знову повертаємо ту саму миску на 40-50 хвилин. Оскільки в тісті дуже багато здоби, воно швидко не зможе підніматися. І, звичайно, накриваємо рушником, щоб воно не обвітрювалося. Потім знову перекладаємо на стіл, трохи обімнемо і розплескаємо в пласт. На цьому етапі додаємо просушені сухофрукти з цукатами. Їх добре вмішуємо тісто, щоб вони рівномірно розподілилися. Вага сирого тіста зараз 1 кг 550 грам. Його розділяю на три нерівні частини. Одна частина тіста буде 350 грам, а ще дві по 600 грам. Кожну частину добре округляю в колобок і перекладаю в форми. Коли все тісто розложено по формах, знову накриваю рушником і так залишаю в теплому місці на годину, щоб тісто в формах підійшло. Випікати будемо при температурі 170 градусів приблизно 40-45 хвилин. Це буде залежати від духовки і від розміру форм. Готові паски виймаємо з форм і даємо їм охолодитися.
Прикрашати їх буду ось такими безе. Зверху появиться посилання на їх приготування. І ось такими безе, які були приготовлені буквально сьогодні з залишків білка. Спочатку покриваю цукрово-желатиновою глазур'ю. Я думаю, усі вже знають, як її готувати. На просторах інтернету її безліч рецептів. Даю хвилину глазурі схопитися і на неї викладаю безе. Можна по всій шапочці. Я прикриваю ними тільки половину. Після чого залишаємо на годину-дві, щоб глазур остаточно підсохла. Для декору можна використовувати будь-які інші декори, посипки, драже. Все, що вам підкаже ваша фантазія. А ще краще, якщо все це буде домашнє, приготовлене власноруч. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно! Окрема подяка за ваші лайки і поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!